Привіт, друзі! І так, об'єкт 752. Так сказати, коротенький огляд від дяді Діми. Зараз його можна отримати за проходження експресу літнього фестивалю. Надіюсь, про цю новину ви всі знаєте і щоденно заходите і відкриваєте квитки. Станом на сьогодні можна отримати знижку на цей танк в 6250 золота. Але відкривши квитки завтра, ви отримаєте максимальну знижку в 7500 золота. І відповідно цей танк можна буде забрати за 7500 золота. Ну і плюс додаткові плюшки. Це слот в ангарі, екіпаж і 34 штучки на X5 досвіду. Правда, на жаль, тільки для об'єкта 752. Але завдяки ним ви швидко пройдете польову модернізацію і вкачаєте танк практично на максимум. Щодо самого танку, це барабан на 3 постріла, танк 9 рівня, танк фармить бон. І своїх 7500 голди він вартує на всі 100. Можете забирати його без вагань. Давайте коротко пройдемося. І так, шкода в хвилину. У нас всього 1834. Як бачите, на танку я не ставив додатковий пай, так як використовую його суто для фарму бонів. Так, саме для фарму бонів, бо для фарму кредитів він просто не підходить. Ми маємо 3 постріли в барабані по 390 альфи з перезарядкою в 3,2 секунди між пострілами. Це, так сказати, доволі непогано. Загальний час перезарядки у нас, грубо кажучи, 32 секунди. Звісно, поставивши дохпайок, ви скоротите цей час, але чи потрібно це? Середнє пробиття у нас 240, це якщо ми беремо ББшку, якщо ми беремо голду, у нас пробиття 310. Кути в нас мінус 8, плюс 11, грубо кажучи, плюс 12, тому що 11 і 7. Час зведення у нас 3 секунди. Точності в нас немає абсолютно. 0,41. Чому саме танк для фарму бонів, а не кредитів? Так як на ББшках грати практично неможливо. Цей танк потрібно зарядити full голда, а бронебійні використовувати тільки тоді, коли граємо проти сьомих рівнів. Тому з преміум аккаунтом резервами в середньому будете за бій вивозити в плюс 30-40 тисяч. Але фармити бони. І грати комфортно, звісно. По живучості у нас майже 2000 хп, це за рахунок польової модернізації та загартування в слоті. Бронювання корпусу у нас лобова деталь має 195, борти 140. Кажу відверто, танк танкує. Бронювання башти у нас лобова деталь має 330 мм, борти 150, ну і задня частина всього лише 120 мм. Давайте поглянемо на броню більш детальніше. Лоб в нас доволі міцний.
Нічого не скажеш сюди. Ну, дуже важко вас пробити, практично неможливо. Сам корпус доволі теж міцний, дуже рикошетний, так як є великі кути. В більшості випадків вас сюди будуть або не пробивати, або рикошетити, як однокласники. Так само і 10 рівні. НЛД. Ну, НЛД як НЛД, 214-215. Доволі непогано, тобто сьомі рівні не зможуть дуже вас пробивати, але однокласники восьмі і десятки сюди будуть залітати. Лоб ніби класний, але є одне але. Ось ці дві башенки, і вони всього лиш по 183 мм. І сюди заходить все. Вони є досить великими на башті, їх відносно легко вицілити і так само відносно легко пробити. Але так як в нас ця деталь є монолітною, якщо злегка підняти дуло догори, ці башенки ховаються ось тут за корпусом і за цією деталлю, і пробити танк стає дуже важко. Да, є момент, що можна поцілити під дуло, але це ще потрібно вицілити, так сказати. Тому від рельєфу танк може гратися, точніше за таких от укриттів, типу ми сховали корпус, точніше ми сховали НЛД і легенько пробуємо танкувати. Головне що? Перше зловити противника на гусеницю і втиснути ще два снарядіка. Тим самим нанести танку противника 1100 орієнтовано середньої шкоди. Деколи це може бути більше, деколи менше, але в середньому це 1100 одиниць. І 30 секунд відкидешитись і знову бути готовим. Якщо ви виберете грати на бронебійних снарядах, є великий нюанс стосовно того, чи ви взагалі зможете втиснути всі три. А для барабанного танку от мінус один снаряд – це трохи, трохи, трохи зле. По рухливості. Обов'язково на цей танк ставити турбіну і так же само ставити стабілізатор. Бо тому що в танка шалений розкид від повороту шасі, повороту башти і так далі. Тому стабілізатор і стабілізатор в слот. Ну і як танк є важким, і відповідно він не сильно маневрений та швидкий, тому турбіна ніколи зайвою не буде. Звісно, турбіну можна замінити поліпшеною вентиляцією. Це дасть нам трошки більше ДПМу. Давайте перейдемо до польової модернізації. Перше. Обов'язково прохідність. Да, ми трохи втратимо в поворотах шасі і міцності, але прохідність нам потрібна дуже. Так як це важкий танк і він грузне у всіх болотах.
Нагадую, в нас дуже погане зведення. Відповідно, другим обов'язково до швидкості зведення. Да, ми втратимо трохи в точності, але ми і не снайпер. Третє. Компенсовуємо собі пошкодження від арти. Менше будемо стояти в стані, а це добре, бо деколи нам дуже потрібно швидко відкидешити гармату. Ну і четверте, ми беремо швидкість повертання башні і горизонтальне наведення. Бо, ще раз хочу наголосити, стабілізація нам тут дуже-дуже потрібна. Ну і другий слот вибираємо, звісно, вогневу потужність, щоб туди поставити стабілізатор для більш кращої стабілізації цього танку. І так, як на мене, цей танк доволі непоганий і він повністю вартує усі свої 7500 голди. Тобто, якщо у вас є лишня голда, або ви хочете дев'ятку, яка буде фармити вам бони і трішечки срібла, цей танк вартує забрати. Саме цей танк мені випав з якихось коробок, і в мене він є. Але все рівно літній експрес я проходжу, так як там випадають плюшки, які можна забрати. До речі, експерти, а ну підскажіть мені таке. Якщо в мене цей танк є, і я візьму собі максимальну знижку в 7500 голди, а в голді цей танк коштує щось в районі 11 чи 12 тисяч, чисто він. Якщо я його куплю за 7500 голди, чи мені компенсується різниця на аккаунт? Буду вдячний, якщо ви шарите в тому, напишете в коментарях, чи мені то все повернеться в сріблі. І так, ніби все основне по цьому танку розповів. Танк реально вартує, наголошу ще раз, своїх 7500 голди. Варто його забирати. Ось. Єдине, що чисто від мене, на ньому потрібно грати практично на голді. Ну, в іншому випадку ви будете горіти і казати, що цей танк шмат лайна. Тому усім дякую за перегляд, усім гарного дня. Пишіть в коментарях, чи дійсно вийде мені залутати халявної голди, чи все-таки ні. І усім гарного перегляду реплею на цьому танку. Па-па!